Чому потрібно готуватися до купівлі авто із США, якщо ви хочете вигідно і краще взяти автомобіль для себе уже зараз, не дивлячись на те, що порти закриті? Справа в тому, що ми підписати договір можемо вже з вами зараз і починати шукати автомобілі виключно на західному берегу США. Але з ким вже буде підписаний договір, не потрібно буде витрачати час на цей початок, коли буде старт саме продажів автомобілів через порти на вивіз, ось саме буде великий пік, в який можна вхватити буде просто машини по шикарним цінам. Справа в тому, що не тільки Україна не буде купувати зараз автомобілі, а й інший світ, де потрібно буде автомобілі доставляти через порти. І зараз на аукціонах будуть дуже сильно знижені ціни, і просто-напросто по ним не будуть віддаватися автомобілі. Автомобілі будуть накопичуватись, і ви, як знаєте, на зиму їх стає надзвичайно більше, і кожну зиму падають ціни. А тепер їх стане ще більше, і ми їх урвемо по